Вітаю! Вже постійний гість мого каналу Клавдія Петрівна. І знову їхня робота наводить багато шуму. Тож, про що говорити? Давайте будемо слухати та дивитися. Ості та Клавдія Петрівна, «Не лякай».
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Саме той момент, коли всі мали змогу підглянути, хто така Клавдія Петрівна.
Буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай. А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Це круто, що вони вставили. О, він досить сильно змінився.
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Не впізнати.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Я не впізнаю навіть.
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Щоправда, трохи дивний образ у Клавдії. Важко сприймається.
Смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім навколо стало рідко.
Плач собі, коли я сміюся і не боюся признати, хто я є.
А признайся і попрощайся зі своїм щастям, ти втратив все, що мав.
В рамки ти стала в рамки і пхаєш палки мені в колеса.
У них хороше поєднання голосів.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Подобається, як легко він співає. Вражаюче. Вражаюче. Чудовий перехід. Це було ефектно. І виглядає гарно. Чудова зйомка.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
І овації.
Таке заслуговувало навіть трохи голосніших овацій. Ну, тим не менш. Тим не менш. Це було круто. Не сперечатимусь ні з ким. Це дійсно було вражаюче. Десь проскакувала цікава теорія, що вони брат і сестра, і тоді, насправді, це все виглядає більш органічно. Хоча мені в процесі здалося, що, можливо, вони знайомі з музичної школи. Допускаю і такий варіант, але тут багато вже сидіти, гадати і лізти в ці роздуми не стану. Ми будемо говорити про їхню пісню. Тож, звісно, всі її вже чули, це хітова робота, звучала де тільки можна, і залишилось їм було лише випустити цей кліп. Насправді, досить середній рівень першої половини кліпу, скажімо. Ну, для Клавдії Петрівни, знову ж таки, дуже характерна ось ця подача такої напівтемряви, напівзагадковості, хоча загадковість трохи відпадає з таким образом. Ну, доволі таки дивне поєднання футболки і червоної шляпи. Проте розвиток якийсь іде. В яку сторону, то вже діло таке. Але головне, що вона взяла курс на постійно розкривання якихось нових деталей в собі. І ось бачимо, що тепер її образ із такого темного, нуарного, я би сказав, перетворюється в от і такий яскравий, кольоровий. На смак кому як, мені не те, щоби прям вау. Ну окей, це можна просто побачити. Ну, не виглядає так, ніби це образ для кліпу. <laughs> Ну, нічого страшного, нічого страшного. Osty тут дуже класно проявив свій голос. Подобається, як він легко звучить, і навіть в моментах, де закінчується фраза, він так і дуже добре закінчує. Такий от я пояснятор 3000. Але, ну, якщо переслуховувати, то потім можна звернути на це увагу. Дійсно, він навіть промовляє фрази от в своїй манері такій. Ну, Klavdia PETRIVNA тут уже нікого не здивувала, вона навіть в вокальному плані все виконала саме так, як завжди. Не було там чогось такого прям геть нового, але рівень якості залишився такий же самий. Він не став нижче по виконанню.
Заспівали вони обидва чудово, і їх голоси поєдналися так, як треба. Якщо ще виявиться, що вони дійсно брат і сестра, то це взагалі, прикиньте, як круто виходить тоді. Ну а ось цей перехід на концерт – це буквально те, заради чого можна було просто подивитися цей фільм. Лиш заради ось цього переходу. Це було дійсно дуже видовищно. Та й взагалі, бачите, який у них підхід до кліпу? Вони сюди і кружечок цей вставили, старий, який вже багато хто обговорював, стільки звідси всього пішло, от саме всіх теорій, здогадок. Хоча з цього моменту вже було зрозуміло, що вона і є Клавдія Петрівна. А в кінці от аж нібито такий розвиток показано, що вони почали і де вони закінчили. Це круто. Це круто. Тож, такі от мої враження. А я дякую вам за перегляд. Дуже ціную те, що ви залишаєтеся зі мною, і щоразу лиш дивуюся тому, як швидко росте кількість підписників. Моя вам щира вдячність за це. А я бажаю вам гарного дня і скоро побачимось.